Які емоції?
Вітаємо дома! З поверненням вас!
Дякую. Дякую. Там багато людей, то набагато по 20, по 40 кілограм схудли. А я кілограм на 10 схуд теж. Був худий, в мене вже зараз трохи поправився, бачу. У мене були скрізь зморшки, шкіра вся висіла. І постійно 8 місяців був голодний. А тут вже наївся, вже не хочу, чесно говоря, і їсти.
Я хочу запитати, можливо, він бачив, можливо, чув, можливо, хтось із хлопців, які були з ним рядом десь, можливо, я не знаю, хоч якусь відомість, бо тому що ну, нічого немає.
Ну, там картотека кожен день. Там сотні людей давали, впізнавали.
Подивіться. Ніде. Але подивіться уважно, а вдруг?
Ну, не знаю, що не знаю.
Марко Ковальчук. От дуже велика надія, що, можливо, десь він бачив або чув, або пересікався із ним в полоні. Я дуже надіюсь і вірю, що мій син живий і повернеться додому. Він зник 11.06 під Вовчанськом.
І щоб та скоріше була день перемоги, що ми так зустрічали весело, а не в жалобі.
Аж 800 чоловік там було. 8 бараків і один барак зона, ті, руські зона. Вони тільки нам готували, ми там нічого не робили. Фактично тільки книжки читали і вірші вчили. Ну, у нас скрізь супроводження то було жорстоко, звісно. В столову тако раком, бігом з пісні. 50 пісень треба ще вивчити. <laughs> І били часом теж. Особливо на прийомці, що дали, то дали там. На прийомці. Там і кувалдами, і шокерами, <laughs> дубінками, чим хочеш. Ну, то що найкраща зона в нас вважається. Там так, люди по 3 роки сидять, там таке розказували, що там взагалі ужас. Там і без пальців приходять, зубилами пальці відрубали, і вуха відрізали. Там взагалі. Худі всі такі, їх там не годували взагалі. Буханка хліба на 16 чоловік в сутки, все, більше нічого. А, ще їли ми 3 минути. 3 минути їсти і 3 минути митися. Все. Не вспів, це значить не вспів. Ми навіть не жували, тільки хляб, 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 підйом, все.
Мачули чекають.
Не, не це все.
Трава заросла, треба косити.
Вип'ємо і закусимо, само собою.
Слава Україні!
Вітаємо вдома, братику.
На. Все. Сережка.
Вітаємо.
Давай.
Все село, хто був, то всі є.
Вот, садок мій виростив, будинок старий, як світ. Це таке, садок тут молодий. Ще бджоли в мене були, і шовковиці там, черешні. Колись я мав город, багато там садив. Все, я зараз в Києві робив до війни, то вже так не займаюся городами.
Мед з'їмо, вигонить.
Який він
Во, він хлопець у нас люкс. Ще поросятко йому підкинемо, все буде у нас дуже добре. А перемога обов'язково.
Не закривай.